Я займаюся фотографією, а також я є арт-кураторкою проєкту «Dia Kinets» та «Take my love». Як я стала і прийшла до цього? У мене завжди було образне мислення з дитинства, і я мислила асоціативними такими метафорами. Тобто я могла проходити крізь доро-, по дорозі, я бачила кущ і на кущі троянди, і я уявляла, просто це, ну, відбувалося за секунду, що троянда перетворюється на м'ячик, і що цей м'ячик, там, наприклад, бере дитина, кидає її, і вона знову перетворюється на троянду. І таким чином я просто в дитинстві записувала ці метафори, тому що я не знала, я не росла там серед митців, я не знала, що можна це якось малювати чи фотографувати. Я просто це записувала, і в мене ще є написана повість, яку я збираюся в планах у мене її видати. Поки одного разу в дві тисячі двадцятому році, це ще під час ковіду, я не прийшла до такої простої, очевидної думки, що це все можна просто взяти, виставити ці предмети, які є символічними, і сфотографувати. І фотографувати я почала не ляльки спочатку, а просто різні а, там, ножі, наприклад, втикувала в землю біля квіток. І прибудинкові такі території. До мене підходили О С Б Б, якісь працівники чи жителі цих квартир, казали, що я відьма, і я там щось відьмачу комусь в порчу роблю. Я казала, ні, я просто вигадую, хочу зробити фотографію. А, можливо, це там, не знаю, буде колись на виставці. Тобто я просто починала з такої цікавості, з того, що лінія, вона може нагадувати і постать людини, і ніж, і рослину, і я просто намагалася це поєднати в такій от предметній метафоричній зйомці. От, я просто фарбувала ножі, наприклад, в зелений колір і ставила їх біля зелених рослин. І це символізувало таку от приховану небезпеку, в начебто безпечному місці. Там патрони фоткала з помадами, тому що патрони, вони дуже за своєю формою нагадують помаду, але в них зовсім такий інший зміст. От. А, а ляльки я почала фоткати вже під час курсу Сергія Мельниченка у МІФ, школа арт-фотографії, тому що він попросив обрати якусь таку тему, яку ви раніше не брали, і я вирішила взяти саме це. Чому? Тому що в дитинстві я гралася ляльками, напевно, не так, як більшість дітей, я їх пригортала до гри ногами, тому що їхні ноги – це теж такі символічні палички, ну, постаті людей просто без конкретного обличчя. І мені було простіше гратися іграшками, які не мають конкретного обличчя, тому що ти можеш вигадати щось своє, або просто не відволікатися на обличчя і вигадувати історію, просто перераховувати імена.
локації, де відбувається якась подія, і мені було, ну, простіше таким чином. Саме тому я обрала ляльку, тому що для мене це була не просто іграшка, а такий от символічний місток між світом об'єктним і суб'єктним, і фотографувала я її, ну, в принципі, я й досі її фотографую на протязі п'яти років. А, причому почала я фотографувати як такий от предмет, типу, а давай я поставлю ляльку, візьму шкарлупки з-під яйця, надіну на ноги і побачу, що з того буде. Або давай я зроблю орігамі лебедів, візьму туалетного утьонка, бо це теж, типу, своєрідний лебідь. Поставлю це все біля ляльок, які начебто плавають в морі, а самі, самі хвилі я зроблю там зі стрічок блакитних. І це все разом зафоткаю і побачимо, що буде. Тобто це такий експеримент, така от гра ем, сюрреалістична чи така абсурдна, але доволі доброзичлива. І я не ставилася, напевно, як спочатку до метафори саме людського, гуманістичного. До цього я вже прийшла вже після повномасштабки, і мені хотілося показати і виразити саме той біль, який довелося відчути. І я намагалася вже тоді фоткати саме їх портрети як людей і вловити момент, коли ці ляльки оживають. Для мене це було дуже важливо. Тобто, коли я відчувала, що там тінь правильно падає, там могли там бути, наприклад, синці під очима, якщо ти правильно виставиш світло. І це таке от обличчя, ідеальне обличчя ляльки, воно ставало втомленим. І я розуміла, що от саме це я зараз відчуваю, і я хочу це виразити. І от лялька в цьому моменті також ожила. Я її фотографувала, там робила колажі, тобто якось від світу предметного я якось перейшла до світу людського, просто завдяки лялькам. Це як інструмент такий. Зараз у мене в роботі проект Take My Love. Я його почала у січні двадцять п'ятого року. На той момент у мене були складнощі в теперішніх стосунках, ми були на межі розриву. Я була в чужій країні, у Словаччині, не могла там прям взяти з подружкою вийти на каву і поділитися цим, що на серці. І я вирішила почути історії від інших людей, можливо, для того, щоб заспокоїтися, відчути, що досвід до людей він багатогранний, і таким чином переосмислити взагалі, що відбувається із моїм життям, і які взагалі люди набувають досвід.
Для того, щоб ці історії, вони ж не матеріальні, і для того, щоб їх показати у форматі аудіо, а також у тексті, я вирішила також збирати предмети, які нагадували про ці стосунки, щоб людина, яка розповідає про свою, про, ну, про свою історію, вона також давала предмет, який їй не шкода віддати назавжди. А, тож, я зібрала зараз уже шістдесят шість історій від людей різного віку, статусу, це історії з партнерами військових або цивільні, це історії від стареньких людей про події, яким уже більше тридцяти-сорока років. А зараз ця виставка відбувається ще у Києві, і там центральний образ є образ Мадонни, яку я створила з, з поміччю Альони. Вона мені допомогла зробити шати, які, ну, в стилі, як для Богоматері. А, і біля, оці, біля цього образу Барбі Богоматері на ланцюжках висять предмети, і біля предметів ку ар-коди, ку ар-коди на історії. А чому саме образ Богоматері? Тому що я росла в релігійній родині і ходила в дитинстві до Воскресенської церкви у Чернігові. Там була Чернігівська ікона Божої Матері, і біля неї висіли ланцюжки з подарованими предметами, сережки, брошки, колечка, тобто абсолютно різні, як знак вдячності за молитви, за підтримку. Мені завжди було цікаво в дитинстві дізнатися, що це за предмети, що, що за історії за цим стоять. От. І таким чином я відтворила вже в цьому проєкті. Цей проєкт потім поїде у Фінляндію, Португалію, де предмети історії будуть роздані людям незнайомим, для того, щоб був такий от взаємообмін. І ці люди також натомість матимуть можливість розказати свою історію. Перед цим в мене був в роботі проєкт «Dia Kinets», досить такий масштабний, відбулося шість виставок, більше двадцяти митців в проєкті, написана спеціальна музика Максимом Корніловим для цього проєкту. Проєкт присвячений школі номер вісімнадцять, де я вчилася, коли була маленькою, з першого по п'ятий клас. Цю школу, на жаль, в березні двадцять другого року розбомбили росіяни. Після того я ще півтора роки боялася туди заходити. До речі, ми зараз тут знаходимося, на цій локації. Зараз уже тут нічого не лишилося, її школу руїни повністю розібрано до фундаменту, тому що діти заходили всередину, підлітки, і будівлі були небезпечні, аварійні. Однак я встигла ще в грудні двадцять третього року зайти і дослідити цю територію. Я знайшла багато плівок, діафільмів, більше п'ятдесяти штук точно. Я зрозуміла, що мені, як фотографці, я не зможу сама цей матеріал опрацювати, створити колажі, мені потрібно зробити якийсь проект, роздати ці плівки іншим митцям. І як своєрідну пам'ять про цю школу, як продовження цієї частинки, просто що вона буде жити в інших людях, і також як можливість відрефлексувати радянську спадщину. А, тому що право на цю рефлексію – це є одним, один із синонімів свободи. Навряд чи можна було роз-, розмальовувати Леніна під час Радянського Союзу і не отримати як мінімум догану або навіть закреслену кар'єру. А, тож я роздала ці плівки, розібрала зі школи. І митці створили дуже класні роботи, відеоарт, вишивка була від Єви Алвор, там фотоколажі, тобто дійсно артбук Каті Ситої, тобто дійсно роботи в дуже різних медіа, і було показано в, в Словаччині виставки дві пройшло, в Австрії, в Німеччині, ну і в Україні. От, можливо, також з часом проведу в Чернігові теж. Тож, поки так. Зараз я працюю з темою пам'яті, з тим, як можна фіксувати цю пам'ять, в який спосіб. І оскільки я починала працювати саме з предметами, то як за допомогою цих предметів можна фіксувати пам'ять, грубо кажучи. А у проєкті «Dia Kinets» цим, цією символічною пам'яттю, яка стала таким от місточком від, від початку заснування школи в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, як ще школа існувала, потім була, ну, переформатування освіти під час незалежної України після дев'яносто першого року, як ця роль діафільмів змінювалася, як вони стали частиною архіву або просто лежали забутими в ящиках, і як роль цього предмету, який має в собі цю пам'ять, цю інформацію про час, змінилася після того, як цю школу було зруйновано і вона лежала під ну, завалами, заваленими цими ящиками. Я витягувала от з-під парт теж, як в смітті, частиною сміття воно стало. І вже як відбулася сама трансформація і зміна ролі предмету, коли вона, коли предмети стали частиною будинків митців, частиною вже їхньої особистої історії чи мистецьких проєктів. От. Як можна опрацьовувати. І лялька, Е, мені слугувала в цьому проєкті більше як такий інструмент-провідник, да, як символ людини, яка от розказує історію а, і допомагає щось там переосмислити. Але загалом я також працюю, крім тем пам'яті, із темою а, чогось такого людського, пошуку людського в об'єктах. От. Пошуку людського саме у ляльці. Тому що у неї начебто статичне обличчя, посмішка, і що б з нею не робили, як би над неї не обкладали там ножами, грубо кажучи, не відрізали руки-ноги, хоча я не люблю цього робити під час зйомки, то вона завжди буде усміхатися. І це якась така і метафора на, на те, як може людина проживати ці складні моменти, а, на тему, як може в себе вона поводитися, а, суб'єктності, об'єктності, її волі, чи є оця воля в цьому предметі, як її можна показати, виявити цю душу. А, ну, в принципі, в Take My, Take My Love це теж більше такий от проект не про ляльку як людину, хоча вона там є, символ божественного більше, Богородиця, да? Але більше теж робота з пам'яттю про стосунки, про цей досвід, який передається через оці предмети і історію. Коли я почала займатися фотографією, у мене була дуже підвищена тривожність, панічні атаки, запаморочення, яке тривало там кілька тижнів без зупинки, там два-три бали як, ну, як норма. А я просто йшла, мені здалося, що просто земля, вона десь з-під ніг уходить. Я лікувала депресію десь близько року і ходила до психотерапевта. І мені було дуже страшно взагалі робити будь-що і показувати це людям. І, в принципі, це було однією з причин, чому я собі обрала свій псевдонім, тому що справжнє ім'я мене інше. А мене справжнє ім'я – це і прізвище Гольцева, і Єва Гольц – це, по суті, як розібране а, прізвище на кілька частин, типу як рослина, яка проростає з цієї зернини. А, я фоткала на вулиці, як я вже зазначала, і люди, вони відчували цей страх, тому що коли зараз виходжу фоткати, люди до мене не підходять, тому що я це вже роблю спокійно, свою справу. А тоді люди, я впевнена, що вони відчували цей страх, вони підходили, запитували і навіть якісь там претензії виставляли, тому що, ну, відчували. Одного разу я заходила в магазин і купляла вареники для того, щоб зняти а, вареники з Барбі. І в мене настільки було багато страху, що касирка подивилася на мене і, і покликала охоронця для того, щоб вони перевірили мій рюкзак, мої пакети, чи не вкрала я ще щось. А я просто боялася, тому що я розуміла, що я зараз куплю, я буду це все виставляти десь на столик біля будинку, і до мене хтось щось підійде сказати. От настільки прям зчитувався цей страх, і єдине, що я могла це робити, це просто покроково його долати і відвідувати терапевта.
Що мені, ну, дало чимало сил потім, особливо коли почалась повномасштабка. Ну, це ще до повномасштабної війни було. Я не вважаю, що в мене там гігантський досвід, і я можу там з висоти досвіду, у мене немає висоти досвіду, я просто цим займаюся п'ять років, а, кураторством там два роки. І це такі от камерні проекти, тобто сказати, що я займаюся цим надзвичайно професійно, і в мене є там бачення кар'єри, я не можу. Але єдине, що я хочу сказати тим, хто починає, це не боятися експериментувати, помилятися, показувати іншим, якщо особливо є в цьому потреба, не сердитись на себе, якщо щось не виходить, підтримувати себе і любити не тільки інших, а ще й себе, і ставитися з турботою про себе. Якось так сталося, що я не так багато знаю митців з Чернігова, хоча я знаю, що тут дуже-дуже багато талановитих людей, які заслуговують уваги, визнання, ну і того, щоб бути з ними, з їхнім мистецтвом знайомим. Тобто я познайомилася з Олею Коваль під час навчання в школі «Міф». Просто я не знаю, чи вона проходила на той момент курс, чи просто вона приєдналася на курс п'ятковки. І я бачила її роботи, вони мене дуже вразили. Мені було страшенно шкода, що я на той момент жила повністю от в Києві. Я поїхала, як це трапляється часто, в сімнадцять років, на навчання в КНУ у Київ. Вчилася на історичному факультеті і лишилася там жити десять років, скажімо. А також я випадково познайомилася з Оленою Загребіною, мене познайомила Інга Леві під час концерту. Вона просто приїхала з Праги вже під час повномасштабної відвідати країну, рідне місто. От ми так познайомилися, буквально коротко. Зараз ми, коли, коли зустрічаємося в Чернігові, то стараємося бачитися, там, можливо, зробимо виставку, про цей от проект покажемо «Dia Kinets». А, випадково теж познайомилася з Таш, з Таш. А, я просто побачила роботи в Інстаграмі, і там були такі от колажі з вирізаними головами скульптур, і вони мені нагадували Чернігівський горсад, і я подумала, ну може ця локація, а може інша, можливо там є якісь типові схожі в Дніпрі, там в інших містах України. От, і таким чином зазнайомилась. А, якщо не помиляюся, то Марина Левченко, одна із мисткинь, яка брала участь у «Dia Kinets», теж з Чернігова, але я її не знаю особисто, просто вдалося попрацювати, вона створила відео для проєкту. Я вважаю, що потрібно говорити і про мистецтво в Чернігові, про митців, які тут, не знаю, зростали, чи надихалися, чи створюють, створювали роботи, тому що, ну, тут справді є що розказувати, показувати. А, Я, ну, єдина така тема чернігівська, це от я про школу вісімнадцять робила проєкт, можливо, я ще якісь теми суто чернігівські візьму на опрацювання. Але я вважаю, що потрібно все ж таки зробити сьому виставку, показати її тут фінально в Чернігові. Хоча я не дуже хотіла показувати цей проєкт саме в Чернігові, тому що, ну, все ж таки він важкий, це про смерть, про руйнування. І хотілося це вивести і показати в першу чергу за кордоном. Але гадаю, що в нього є і мистецька цінність, і його варто бачити іншим людям, щоб у людей була можливість відвідати виставку і ще один привід вийти з дому. Ну, хороший такий привід. Загалом мені подобається співпрацювати з митцями, з галереями. Я стараюся вибудовувати дружні і дружні робочі стосунки, але ідея колаборації, вона вже виникає під час формування проекту. Я вже тоді розумію, який є запит і до кого краще звернутися, тому що так чи інакше нетворкінг, він з часом, як такий моточок, він збільшується, ти знаходиш все нових людей більше і більше. Однак я під час виставки, там була виставка феміністична, присвячена от саме роботам жінкам, я забула назву, але проходила вона в українському домі в навесні двадцять п'ятого року. І я побачила роботи Ксенії Гнилицької. Це портрети жінок-діячок, вони вигадані, таких діячок не існувало, але це про те, що ми дуже часто бачимо в школах саме портрети діячів-чоловіків, і жінок серед цієї когорти мало, і потрібно більше приділяти увагу саме жінкам, які були там дослідницями, мисткинями, науковицями, і також показувати їх у школах як приклад наслідування дітям. Не тільки дівчаткам, а дітям загалом. І було б дуже класно її роботи, ці от в рамах, таких круглих, повісити в реальній школі. Можливо, я реально до неї колись напишу і запропоную цю ідею. Це теж був би привід включити і Чернігів в цю таку діяльність, от, в класі такому шкільному, щоб діти заходили і бачили роботи цієї мисткині, і провести якусь екскурсію, запросити її також, щоб вона розказала про свої роботи. Я думаю, що це дуже органічна ідея, і треба подумати над її втіленням.